Всім привіт! Покажу вам трохи голубів. Там просили мене зазняти, яких я маю чорних. Зараз я вам покажу, яких я маю чорних голубів. Ось така пара чорних. Голуб 18-го року, Україна, і голубка 18-го року, Україна. Отакі голуби. Мають сідати на яйця. Зараз я вам покажу іншу пару. Отака інша пара чорних. Голуб 20-го року і голубка 20-го року. Отакі о чорні. Того голуба чорного я купив, а голубка моя. Зараз вам покажу, яких я голубів ще купив. От такого голуба я купив червоного 19-го року. От такий голуб. І купив я ще голубку. Шемельку, зараз вам покажу. Купив я ще собі таку голубку. 21-го року вона. От така голубка. Хочу спарувати її з тим голубом. От такий голуб. Голуб мій. От такі голуби будуть. Я вам покажу ще, які сидять на яйцях. От такий ось сидить голуб. Мають яйця. Зараз вам покажу ще, які сидять. Ота пара сидить. Вчора знесли ще на одне яйце. От пара. Я вам покажу ще, які мають сідати. Отут має пара сідати на яйця ще. Такі голуби. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!